Всім привіт, мої друзі! Думаю, що ви мене побачите. Я хочу вам щось сказати, що я знаю, хто мене одне знає. І це одна людина, яка писала в дописі. В дописі. Це Настя, але я допис змінила. І ш... ну, раніше була якась ще Настя, вона знайомилась. І ще одна Настя. Вона теж знімає. Та зі мною знімає. Але ж я не знаю чому. Із-за того, що время, що всі почали просто говорити, ну, якісь люди, які я не бачила дітей, не говорили, що я копірую всіх ютуберів, які теж знімають такі скіни, як я. Що я їм зробила? Ну да, ну да, може, це вони копірують, а не я. Якщо би я в них копірувала, то би я, то би я не знаю, що би було. Настя і ще одна Настя. Думаю, що вони мене бачать. Але чого ви перестали мене бачити та в дописі? Я для вас кожен день знімаю відео, стараюся. Ну, а ви до мене все постійно таке от говорите. Ну, я думаю, що ви хоч хтось побачив. І в мене чотирнадцятого травня, говорю правду, що у мене день народження. Якщо у мене, ну, хоч десять підписників. Ну, я теж хочу бути хоч ютубершою, якою теж всі люблять. Ну, у мене таке ніколи не виходить. Чому? <clears throat> Странно, хто на мене тільки. І ви пам'ятаєте то відео, яке я знімала, що там якісь там з Настю я грала по дзвонку, вона була старшою сестрою. Хто це пам'ятає і знає, то напишіть в дописі. Коменти в мене нема. Так от, дивіться. Я вирішила, що вже має бути одне питання. Чого ви мені доставите підписки? Ні, ну ви якийсь нормальний скін. Якась дівчинка сняла, то лайк.
Підписка, лайк. Щось там сняли круте. Лайк, підписка. Понятно, що мене не чути буває. Ну я для вас кожний день стараюся. Якщо би не кожний день мене не було, то би кожний день мене ніхто не дивився. Мене знає Саша, мене знає Настя, мене знає Аня, Максим. Вони одні на мене підписані. підписані. Ну да, вони знають, що я їхня сама лучша подруга. Бо вони мої однокласники. І вони говорили, що я сама єдина подруга, яка понімає їх. Що я вам таке зробила? Ну да, одне відео похоже. Хейп. Ну не ловіть хейп, що я з України. І за те, що от ви бачите Сашу, да? Вона моя однокласниця, я її покажу потім в Ютубі. Можу зараз, якщо хочу. І лице на чотири лайка не буде, якщо не буде чотири лайка в будь-якому відео. Так, ой. Во. Це Настя. Кожне відео я її лайкаю. Да, вона нова. Но в неї так само, як в мене. Допис. Мене звати Настя. Я нова роблоксерша, деколи знімаю Майнкрафт. Хтось написав. Вопрос ответ. Я, я на тебе підписалася, молодець, а вона на мене підписала. Да, ну це ще не все. При том числі. Так. Ви знаєте цю дівчинку? Думаю, що всі її знають. При том числі я на неї підписана, бо вона моя однокласниця. При том числі я її вже знаю скільки років. Скільки можна мене недолюбляти? Пока.